Люди не втрачають надію на звільнення їхніх міст і сіл, попри те, що людей забирають в заручники путінського режиму. І ми розуміємо, що в Мелітополі цілий місяць люди тримали в тюрмах в, на тимчасово окупованих територіях. І жодна гуманітарна або евакуаційна команда туди не потрапила. Сьогодні Мелітополь – це найбільша тюрма всього, всієї Європи. І тому її дуже важливо звільнити. Є інші окуповані міста і села, які також перетворено на тюрми і кімнати тортур і, і катувань. І сьогодні те, що відбувається на окупованих територіях, жахливе. З Метою загарбників є знищити нашу ідентичність, нашу самість, для того, щоб наші громадяни, наші громадяни були позбавлені комунікації, доступу до інформації і свободи.